Так, продовжуємо нашу похудальну історію. На прийомі моя теща Людмила Петрівна. І дивіться, оце плаття її гарне, таке бірюзове. Ви його одягали років 10 тому.
Більше даже.
Навіть більше. Я просто сьогодні побачив те, що в цьому платі, думаю, ну от реально класно і є результат. Значить, по вазі в нас за 7 тижнів, неповні 2 місяці, в нас сьогодні восьма ін'єкція. З половиною кілограмів за неповні 2 місяці. Тобто спочатку була динаміка дуже хороша, але зараз трошечки вага призупинилась. Тобто ми стартували з 92 кілограма, зараз 87,4. Як вам по відчуттях? Скажіть, ви, ну, є якась побочка?
Мені набагато легше. Ні, побочки немає.
Людей цікавить побочка.
Була там трошки, ну так зараз.
А що було трошки?
Ну, тошнота,
Це на початку, так?
так якісь закрепи були, да.
Закрепи були такі, але потім воно пройшло.
Зараз пройшло, да.
Зараз ви вже, в принципі, не відчуваєте.
Не відчуваю, все дуже добре і набагато мені легше стало.
О, це саме основне. Значить, історію похудальну ми продовжуємо. Це препарат тирзапатид. Називається в нас доза 5 мг, потім буде 7,5. Тобто в нас такий курс ми собі запланували на 3 місяці з продовженням до півроку, до року. Тому маємо за 2 місяці мінус 5,5 кг. Це нормально. На тирзепатиді так буває, що спочатку різко втрачається вага, потім йде пауза, а потім знову знижується вага. Це я вже від багатьох пацієнтів таке чую. Так що в нас сьогодні восьма ін'єкція. Будемо тримати вас в курсі. Восьма доза, 5 мг. Робимо ми підшкірно. Ін'єкції абсолютно не болючі. Зручно. Людина може собі сама проводити ін'єкції. Ви не хочете попробувати самі? А ви ж робили самі?
Я робила, так. Да.
А, все. Так що, друзі, тримаємо вас в курсі.